Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі конференції, другий кваліфікаційний раунд, матч відповідь, другий матч з двох. Партизан у себе вдома в Белграді на стадіоні Партизан. Команда приймає Олександрію Кирила Нестеренка. чотири нуль. Партизан перемагає. І по сумі двох матчів противостояння рахунок шість нуль на користь Партизана. Дубль Мілошевича, автогол Кампуша, гол Вукатича принесли Партизану перемогу. В Олександрії, до речі, було два вилучення. На одинадцятій хвилині матчу Бейрач отримав червону картку, на п'ятдесят восьмій хвилині матчу Матом отримав червону картку. Ну, в Партизану це Стойкович на шістдесятій хвилині отримав червону картку. Давайте про все по порядку, друзі, будемо говорити. Партизан господарі, чотири три три стартова розстановка Партизана. Благоєвич, головний тренер команди, Мілошевич в воротах, пара центральних захисників Сіміч, Джурджевич, Стойкович, Роганович по флангах, Угрешич, Кара-, Карабелєв, Драг-, Драгаєвич. Трійка півзахисників, Мілошевич, Трифунович, Костіч у нападі. Це стартова розстановка Партизана. Олександрія чотири один чотири один стартова розстановка Олександрії. Микита Шевченко в воротах, Беряч, Байрач, Кампуш пара центральних захисників з Каркоматом по флангах, Шостак опорний півзахисник, Козак, Мішньов атакувальні півзахисники, Бізера, Цара по флангах та Амарал у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Друзі, давайте говорити про сам матч. Знаєте, друзі, Олександрія мені сподобалася на стартових хвилинах. Знаєте, який же в Олександрії був момент на п'ятій хвилині матчу. Чистий вихід був у Бізери один на один. Супер шанс був у олександрійської команди. Чистий вихід один на один, п'ята хвилина матчу, Олександрія. Переходить з оборони в атаку, хороша йде атака в Олександрії, передача. Вихід один на один. Удар! І не забиває Безерра. Супер шанс був в Олександрії. Який же момент! Друзі, забий Олександрія у цій атаці, Бог його знає, як могла скластися доля даного матчу, але Олександрія свій шанс не реалізувала. А потім спрацьовує правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Партизан атакує. Передача, десята хвилина матчу, футболіст Партизана виходить один на один з вратарем, Байрач його збиває, і суддя дає червону картку. Пряма червона картка Байрачу, це як срив Вірного гольового моменту і плюс ще й небезпечний штрафний команда Партизан заробила. Олександрія ще й у меншості. Штрафний Партизан. Мілошевич його пробиває і забиває Мілошевич. І цей момент він, звичайно, що був переломним, тому що команда Олександрія пропускає, по-перше, гол. По-друге, команда Кирила Нестеренка залишається ще й у меншості. Подвійне покарання, яке ж воно дуже боляче для української команди. Команда пропускає гол, ще й у меншості залишається рахунок по сумі три нуль. І, звичайно, що команда це повністю ламає. А, хоча, навіть незважаючи на це, Олександрія достойно виглядала. І моменти команда намагалася створювати навіть у меншості. Олександрія непогано виглядала. Ось момент на шістнадцятій хвилині матчу. Виник Олександрія, удар по воротах. Відбиває удар Партизана, це удар перед собою. Ще один момент в Олександрії, подача. Футболісти Партизана відбиваються. Команда Партизан грає у більшості, там на вісімнадцятій хвилині матчу був вихід один на один, ну ось на двадцять третій хвилині матчу команда Партизан вимальовує свою атаку. По правому флангу небезпечна передача у штрафний майданчик. Простріл, Камбош зрізає м'яч у власні ворота. Рахунок стає два нуль на користь Партизана. Рахунок стає два нуль на користь Партизана, але це ще був, друзі, не кінець, тому що ще під занавіс першого тайма дубль за Партизан оформить Мілошевич. Він оформить дубль. Вдасться йому і третій м'яч. Таким чином, да, друзі, забити. Ось, відповідно. Де хороша передача. Е, момент, Мілошевич. Мілошевич ставить спину, удар із розворота пробиває Мілошевич і робить рахунок матч три нуль на користь Партизана. І перший тайм на цьому, друзі, завершується. Партизан перемагає. На другий тайм Партизана вийде Костіч, Натха, Вукотіч, Сек, Янкович. Вийдуть в Партизана на другий тайм. В Олександрії вийде Сантос Перейра, Смірний, Боль, Кулаков та Ухань. Будуть в Олександрії. У другому таймі по червоній картці отримав Матом та Стойкович. Відповідно, отримали вони по червоній картці. А, ось, відповідно, а, там збивають футболіста Олександрії. Футболіст Партизана отримає відповідно другу жовту картку, і Партизан залишається у меншості на шістдесятій хвилині матчу. За дві хвилини до того Матом отримав червону картку. Десь на дев'ять команд грав цей матч, на шістдесят третій хвилині матчу Партизан забив четвертий, атака йде в Партизана. Знов таки правий фланг здорово працює в сербській команди. Передача, простріл, м'яч доходить до Вукотича, замах, удар, гол. чотири нуль стає рахунок, Партизан забиває і в четверте гол у ворота Олександрії. На цьому, друзі, матч завершується. Партизан. Е, Партизан, друзі, перемагає Олександрію. Перемагає з рахунком чотири нуль. Друзі, Партизан перемагає Олександрію. Знаєте, яка боляча поразка, знаєте, друзі, для Олександрії, тому що, в принципі, команда ще у першому матчі непогано грала, і моменти були у команди Кирила Нестеренка. Да і в Белграді, ось, друзі, на п'ятій хвилині матчу Безерра! Чистий вихід один на один був у футболіста Олександрії. Це ще було при рівних складах. Друзі, це ще було при рахунку нуль нуль. І забив ось Безерра! І Бог його, друзі, знає, як би матч би склався. Можливо, якщо б Олександрія би забила, все могло б скластися по-іншому. Давно би і так би, я думаю, було б по-іншому. Ось. Розгромна поразка Олександрії. Ну да, Партизан по статистиці м'ячем вони більше володіли шістдесят на сорок, одинадцять шість по ударах по воротах, дев'ять три за кутовими. Ось. Але, звичайно, що вилучення з одинадцятої хвилини — це як переломний момент в даному противостоянии. В даному противостоянии ось вилучення, звичайно, що дуже боляче. Бійрач отримав червону картку. Червона картка, напевно, була, все-таки був фол, як останні надії, там футболіст Партизана виходив один. Друзі. Був там вихід один на один. Ну, на жаль, да, ось як там воно склалось, так воно склалось. В принципі, Олександрія команда непогана. В принципі, вони мені сподобались. Да, вони програли з рахунком шість нуль по сумі двохматчевого противостояння. Но Олександрія готується до нового сезону чемпіонату України. В принципі, команда Олександрія неплохая. В принципі, Олександрія може себе дуже здорово показати. Олександрії добра, Партизану добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, що? Щастя та добро. Я його вам бажаю. Найголовне, бережіть себе. Будьте щасливими, добрими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.